Привіт! Я Mykola Servetnyk, ваш гід у сфері e-commerce. Я є співзасновником компанії Handmade-Hub U A. Якщо ви хочете створити сайт на Shopify або продавати товари на Etsy, Amazon чи eBay, або ж отримати ефективну рекламу з Pinterest, TikTok чи Instagram, вам до нас. Ви замислювалися, чи є у вас стратегія розвитку на Etsy? Багато брендів, що приходять до нас на просування, не мають відповіді на це питання. Новачки викладають сто лістингів, бо почули це в якомусь чаті, роблять товари у трендових кольорах, бо всі обговорюють ці тренди, і в гонитві за продажами не придумують свої подальші дії. Скажу одразу, без стратегії ви будете зростати набагато повільніше. Вона потрібна не для галочки, а як інструмент, що реально впливає на продажі. Etsy вже не той. Колись Etsy був камерним місцем, де художники і майстри викладали свої вироби без особливих очікувань. Сьогодні це потужна e-commerce платформа, яка не конкурує ціною чи швидкістю доставки, як Amazon. Замість цього Etsy зробив ставку на досвід покупця, персоналізацію, естетику, емоції. І ця стратегія працює. Etsy не грає за чужими правилами. Більшість маркетплейсів – це змагання. Хто дешевше, хто швидше. Але така гра знецінює бренд. Etsy ж каже, ми не для всіх, ми для тих, хто шукає унікальне. Його алгоритми показують не найдешевше, а те, що має високий рейтинг, добрі відгуки, красиву подачу. Це сигнал для вас як продавця. Перестаньте гнатись за ціною, почніть будувати досвід. Etsy перетворює шопінг на пригоду. Замість банального «шукав, знайшов, купив» покупець отримує відчуття відкриття скарбів. І це можливо завдяки штучному інтелекту. Але суть не в технології, суть у тому, що ви можете створити атмосферу, яка затягує. І це ж стратегія не просто продавати, а створювати момент, історію, емоцію. Ось кілька реальних стратегічних кроків, які ви можете впровадити вже сьогодні. Знайдіть свого покупця, хто він, скільки йому років, що він читає, що його захоплює. Сформулюйте бренд, не просто логотип, а відчуття, яке залишається після перегляду вашого магазину. Виділіться, не бійтеся дивитися на конкурентів. Не щоб копіювати, а щоб усвідомити свою унікальність. Оптимізуйте пошук, теги, заголовки, описи. Усе має працювати на те, щоб вас знаходили саме ті, кому ви підходите. Довгострокове мислення дорівнює стабільний дохід. Etsy свідомо пожертвував мільйонами короткотермінових доходів, щоби збудувати лояльну спільноту покупців. І ви можете зробити так само. Показуйте закулісся, не лише товари. Спілкуйтесь з клієнтами не як з покупцями, а як з людьми. Думайте не як продати зараз, а як зробити так, щоб повернувся. Не ускладнюйте. Стратегія – це план дій, заснований на вашій меті й цінностях.
Ви хочете продавати подарунки? Станьте експертом по даруванню емоцій. Ви створюєте речі зі змістом? Покажіть, що це більше, ніж просто товар. Пишіть в коментарях, чи було корисним вам це відео. Не забувайте підписуватись на мій YouTube канал і ставте дзвіночок. Тут все про електронну комерцію. Почуємось!